Таких соціальних груп, скажімо. Це Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан», це е, кіцманські, представники Кіцманської громади, а також учасники АТО. У всіх них, всіх нас є певні вимоги сьогодні, певні претензії до дій як районної, так і обласної влади. Я розпочну, потім, напевно, голова е, учасників обласної організації учасників АТО продовжить. Перш за все, вже було повідомлення в інтернеті. Ми були у голови Кіцманської районної адміністрації. Йде мова про ймовірне призначення керівником територіального центру в Кіцмані Рухтурак Валентини Іванівни, яка в свій час працювала першим заступником голови районної державної адміністрації, голови кого? Унгуряна, представника регіоналів, впроваджувала в районі політику Януковича Табачника, гуманітарну політику. Сьогодні йдуть спроби призначити її керівником територіального центру. І в підпорядкуванні Рухтурак буде більше ста соціальних працівників. Це ті соціальні працівники, яких вона давила, душила за влади регіональної. Сьогодні, після Революції Гідності, ми маємо прецедент, коли знову регіони виходять на верх. Знову йде реванш. Тому до вас велике прохання і вимога втрутитись в ситуацію і не допустити цього призначення. Тим більше, що Департамент праці та соціального захисту обласної державної адміністрації не погоджує цю кандидатуру на керівника територіального центру. І це взагалі цинізм вищої степені призначати регіональшу, яка колись давила соціальних працівників Кіцманщини, заставляла їх ходити по селах, на проміжних виборах, на е, чергових виборах, агітувати за партію регіонів, і тепер вона буде давити цих людей після Революції Гідності знову. Як мінімум, якийсь має бути принцип, е, ну, як мінімум справедливості. Наступне, якщо до нас не прислухаються, ми залишаємо за собою право на акти громадянської непокори, включаючи блокування приміщень, включаючи виведення Рухтурак, якщо вона буде призначена, з приміщення територіального центру. І не потрібно апелювати на те, що е, це не політична посада, це керівна посада, наголошую, де вона буде керувати соціальними працівниками. Тому, щоб не дестабілізувати ситуацію в краї, прийміть відповідну позицію і відповідне рішення. Тим більше, що сьогодні і керівництво області, і того ж району, воно прийшло до влади На хвилі Майдану. Ви і Друцул не просто стали керівником, бо це захотів Янукович, а тому, що відбувся Майдан. Було відсторонення від влади партії регіонів. Прийшли начебто наші, які призначають регіоналів до влади. Дякую.
Доброго дня, слава Україні! Олександр Григорович, ми сьогодні е, зібрались для того, що громада попросила, щоб ми прийшли, подивилися, послухали. Ми е, з вами особисто зустрілися і познайомилися в палатки. Ви до нас заходили, нам приносили їду на Майдані Гідності. Ми, я кажу, я думаю, що кожен почав з Майдана, і хто куди вже пішов, хто на фронт, хто далі почав продовжати діла нашої України, яка, по суті, почала з дві тисячі чотирнадцятого року будуватися, хоча ми всі вірили, що двадцять років незалежності. І ви, як керівник, ми вас просимо, ми вас піддержимо. Ви, як керівник, підскажіть, як правильно, що правильно зробити, щоб не допустити ту змію, вже не трьохглаву, але одну главу, щоб ми її обесточили до кінця, щоб ми почали будувати, по суті, дійсно квітучу Україну, бо у нас багаті землі. Наш Запад любить наших людей, бо вони вміють працювати і не вміють, на жаль, вбивати і дурити. Але нас Україна навчила на свою голову вбивати ворогів. І ви знаєте, тут сидить перша, друга волна. Зараз прийдуть, як любить наш ще один побратим говорити, придурки підараси, от, і які аватари конкретні. І нам ще буде тяжко з ними воювати, тому що їх на силу позабирали пеньками під зад на фронт, але зараз і війни нема, ну вони зараз всі прийдуть полуконтуженими героями. Щоб не допустити дестабілізацію в місті і в нашій області, тому що ми межуємо з кордонами, а другі лист п'ятий бачать цю дестабілізацію. Ви, як, повторюсь, голова нашої області, просимо втрутитись, піти на зустріч громаді, допомогти громаді, тому що і, таким чином громада піддержить, громада не буде мати проти нормальних людей, які вони бачать. Бо, на жаль, громада одні хочуть щось бачити, а другі дійсно бояться. Бояться, їх залякують, в них останні роботи. Зараз дуже тяжко живеться. В десять разів почало тяжко жити, в десять раз, раз почала красти держава грошей у народу України. Ми пішли сьогодні вас послухати і хочемо допомогти, щоб цього всього не було. Дякую.